Наречена не запросила мене і мою подругу. Ми обидві подружки нареченої на дівич-вечір. Чи я перебільшую цій ситуації? Моя найкраща подруга, назвемо її А, або та, кого я вважала своєю найкращою подругою, виходить заміж трохи більше, ніж через місяць. Моя інша подруга Б кілька тижнів тому помітила, що А влаштувала дівич-вечір, а нас із Б не запросила. Фотографії з вечірки були опубліковані на Фейсбук, і саме там вона їх побачила. Б живе дуже близько до А, тому не було жодних причин, чому її б не запросили. Я написала А про вечірку, і вона сказала, що це була спонтанна ідея, яку її мама реалізувала для неї. Я сказала, що це логічно, і забула про неї. Але цього вікенду А пішла на дівич вечір, не попередивши мене і Б. Б і я знову побачили фотографії на Фейсбук. Тепер ми обидві відчуваємо себе зневаженими, відстороненими і ображеними. Я написала А і запитала, чому нас не запросили. Для ясності, Б і я обидві подружки нареченої на цьому весіллі, і ми також не чули жодних інших подробиць про саме весілля, хоча до нього залишилося місяць. Я також подарувала А досить щедрий весільний подарунок. Крім того, з чотирьох подружок нареченої, дві інші дівчини були на весільній вечірці, і одна з цих двох була на дівич вечорі, більше ніхто. Додайте до цього той факт, що я вже купила сукню для подружки нареченої і квитки на літак, щоб дістатися до весілля. І на додачу до усього, дівич вечір був запланований. Вони поїхали у інший штат, і вбрання теж виглядало запланованим. Вона опублікувала в своїй історії день один дівич вечора і день два дівич вечора. Це не була вечеря, яка перетворилася на незаплановану нічну прогулянку. Чи я перебільшую? Чи нормально не запрошувати подружок нареченої на дівич вечір? У нас є ще два оновлення, але зачитаємо декілька коментарів. Подружок нареченої не запросили на весільну вечірку і дівич вечір? Що? Це навіть не має сенсу. Чому вона просто не запросила цих інших дівчат бути подружками нареченої? Це смішно, вибач, авторе. Автор. Дякую за відповідь. У неї 4 подружки нареченої. І тільки дві з них були запрошені на вечірку для нареченої, а одна з них дівчат пішла на дівич вечір. Також коментар від подруги Б. Тут подруга Б. Додам, що майбутня наречена, авторка і я є у груповому чаті. Причина, по якій ми вважаємо себе подружками нареченої, крім того, що вона нас про це попросила, полягає у тому, що вона днями зв'язується з нами, щоб переконатися, що ми купили сукні та взуття до весілля. Інакше я припустила, що ми вже не подружки. Чесно кажучи, це якось заплутано. Ви не перебільшуєте. Я написала А і запитала, чому вона нас не запросила. Вона вам відповіла? Бо це дивно. Не отримати запрошення на вечірку в останній момент – це одне, але дівич вечір – це досить серйозне упущення. Не дивуйтеся, якщо відповідь вас не задовольнить, і якщо після весілля дружба закінчиться. Автор. Вона не відповіла. Я оновлю пост, якщо вона відповість. Оновлення перше, на наступний день. А відповіла на мої повідомлення. Її аргументом було те, що вона вважала, що для мене це буде занадто дорого, і вона не хотіла втягувати в це Б, оскільки Б вагітна. Що ви про це думаєте? Чи є це логічним і чи це вагома причина для того, щоб не запрошувати на весільну вечірку або дівич-вечір? Ми також досі не знаємо жодних інших подробиць про весілля. Я не знаю, чи слід прийняти її аргументи і все ж взяти участь у весіллі. Ще трішки коментарів. Мені здається, що її відповідь щодо весільного вечора дуже байдужа. Вона ніколи не вибачиться за те, що не запросила вас, і не дала пояснень, а просто вигадала виправдання. Щодо дівич вечора, то її виправдання повна нісенітниця. Ви і подружка нареченої Б, дорослі люди, здатні приймати власні рішення. То вона така, щоб приймати ці рішення за вас, навіть не поговоривши з вами про це. Як мінімум, вона могла б сказати: ось далі щодо дівич вечора, але ви вже так багато зробили, що я повністю розумію, якщо ви не зможете прийти, і я хочу, щоб ви робили те, що найкраще для вас. Один раз тебе виключили, це погано, двічі, це вже навмисно. Автор. Так, це не має сенсу. Вона навіть не розповіла нам про обидва заходи. Ми дізналися про це через Фейсбук. А після того, як я написала їй, вона видала свої фотографії з дівич вечора. Я трохи розумію її міркування щодо подруги Б. Бути серед групи п'яних друзів, коли ти вагітна і не можеш піти, може бути не дуже весело. Але незважаючи на це, вона повинна була повідомити вам обом, щоб ви могли вирішити, йти вам чи ні. І також у нас є оновлення через 3 місяці. Усі в моїх попередніх дописах казали, що Б і я не повинні йти на весілля, але ми обоє все-таки пішли, і я маю кілька оновлень. Деякі важливі деталі цієї історії. У нареченої було 4 подружки, включаючи мене і Б. Ось хто вони. Я, Б, Карлі, вигадане ім'я, Сьюзан, також вигадане ім'я. Карлі і Сьюзан пішли на вечірку дівич вечора з нареченої, а я і Б навіть не знала про цей вечір. Але коли ми прийшли на весілля, ми дізналися, що сестра Карлі, яка не є подружкою нареченої, також була на дівич вечорі. Тож я знову була трохи ображена, хоча намагалася забути про все це заради весілля, бо як сестра Карлі була запрошена, а мені і Б навіть не сказали про це. Це буквально не мало сенсу. Тож, мабуть, на дівич вечірці сталася якась драма. Б і я дізналися, коли ми були на репетиції весілля, що Сьюзен більше не є частиною весільної компанії. Мабуть, Сьюзен посварилася з сестрою Карлі на дівич вечірці, а ще вона була обурена нареченої, бо та не погодилась покривати витрати на зачіску та макіяж для весілля. Також Сьюзан не заплатила свою частину за вечірку для нареченої. Тож, по суті, вона зникла з життя нареченої, і вони перестали спілкуватися перед весіллям. Це ще більше мене збентежило, і я розлютилася на наречену. Бо як можна запросити цю відьму на вечірку для нареченої, а своїх хороших друзів ні? Я не погоджуюся з нареченою і тим, що вона зробила зі мною і Б, виключивши нас. Але я рада, що прийшла на її весілля, бо якби Б і я також відмовились від весілля, У неї була б тільки одна подружка нареченої. На весіллі не було ніякої незручності. Ми просто спілкувалися, як ніби все було нормально, і навіть не говорили про вечірку. Бляха, але я все ще не розумію, чому Б і я не були запрошені. Це просто не має сенсу, і я думаю, що завжди буду збентежена. На даний момент я просто мушу вирішити, що поїздка була запланована спонтанно, і вони випадково поїхали групою, і це не була справжня дівич-вечірка. Я думаю, що я зрівнялася з нареченої. У день весілля хлопець, який робив зачіски та макіяж для всіх членів її родини, занадто довго працював. Наречена хотіла вперше побачити дружок, але ми цього не зробили, бо я чекала, поки хлопець зробить мені зачіску і макіяж. Коли в кінці кінців я сама зробила собі зачіску і макіяж, і хоча я принесла свою косметичку, я чекала, поки хлопець зробить мені зачіску. Через мене всі подружки нареченої, я, Б і Карлі, запізнилися на першу зустріч, і ми вже не змогли її провести. Тож я скажу, що тепер ми квити. Ще трішки коментарів. Ти трохи занадто поступлива. Ти подарувала їй дорогий подарунок і все одно прийшла на весілля, хоча вона поводиться з тобою досить погано. Ти здаєшся людиною, яка прагне догодити іншим, а наречена, здається, була здивована тим, що ти і Б прийшли на весілля, незважаючи на те, що вас не запросили на передвесільні заходи, тож це виграш для всіх. Це не така вже й велика перемога, як ти думаєш. Чесно кажучи, просто сумно, оскільки ти і твоя подруга Б поступливі. Наберіться сміливості і, можливо, знайдіть кращих друзів. Ти не повинна була йти на весілля, наречена не цінує тебе. Вона фактично назвала тебе банкрутом і відсторонила тебе. Ти винагородила її поведінку тим, що прийшла на весілля. Я не розумію, чому ти з'явилася. Хто б переймався, якби у неї була тільки одна подружка нареченої. Це б дало їй зрозуміти, як вона ставиться до своїх друзів, а твоя помста взагалі не була помстою, просто невдалий момент. Якась ситуація сюр повністю зі всіх сторін. Якщо дійсно ця вечірка була організована сюрпризом, подружками нареченої, то чому звинувачують саму наречену? І, можливо, вона не знала, кого і хто запрошує. Можливо, якраз таки ця дівчинка, яку виключили з весілля, мала когось запросити і тому подібне. Також додатково, можливо, наречена хотіла відмітити це у окремому колі друзів, а саме з цими дружками вона б відмітила ще додатково прямо перед весіллям або після весілля. Я цілком розумію, що вона хотіла провести дівич вечір саме для себе, не переживати, хто як доїде, не переживати, що її подружка вагітна і, можливо, їй щось не можна, можливо, вона не зможе довше бути або робити те, що вони запланували на цей день. Дуже багато причин, чому саме наречена їх не запрошувала. І ось так ображатись якось дуже дивно. Плюс додатково весілля – це великий стрес, і коли тобі потрібно організовувати всі питання закривати, ти не завжди пам'ятаєш, що ти зробив або що не зробив. Враховуючи те, що авторка їй написала, наречена видалила допис, це означає, що вона розуміє, що вона якось вчинила неправильно. Так, дійсно, вона б могла б вибачитися перед авторкою і зі своєю подружкою Б, що ось так вийшло, вибачте, там не було можливості вас запросити, або просто не було часу вас запросити, і все. Я думаю, це б вирішило повністю всю ситуацію, одне маленьке вибачення. Але і ось таке ніби покарання з затримкою візажиста, так, друзі, не роблять. І якщо дійсно авторка подруга, радіти тому, що у нареченої не було цієї зустрічі з подружками нареченої, що була якась затримка і тому подібне, це також не окей. Яка ваша думка щодо цієї ситуації? Пишіть у коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо мені неприємно, що мій наречений і його подруга залишилися наодинці? Мій наречений 22 роки, і я 22 роки, разом вже 3,5 роки, заручені 1,5 року. І зараз я на 18-му тижні вагітності нашою першою дитиною. З самого початку наших стосунків ми встановили межі один для одного, що нам подобається, а що ні, і домовились розмовляти один з одним, якщо коли-небудь відчуємо дискомфорт щодо будь-якої ситуації, людей або тощо. З того часу у нас ніколи не було суперечок або сварок. Мій наречений ніколи не ставив себе в ситуації, яка б змусила мене сумніватися у його лояльності чи довірі. Я справді довіряю цьому чоловікові своє життя. Він був моєю надійною опорою протягом усіх наших стосунків, під час сімейних драм, діагнозів, мого першого триместру, абсолютна гойдалка емоцій, минулих нервових зривів і тощо. Ми обоє завжди досить відверті у своїх думках і віримо в те, що все повертається. У будь-якому випадку мого нареченого є подруга Кейдес, 22 роки, ім'я змінене, яка нещодавно запросила нас на перший день народження своєї доньки. Ми не змогли прийти на саму вечірку, тому домовились просто зустрітися через декілька днів, коли у нас обох був вільний графік. Я ніколи не зустрічалася з Кейдес, але мій наречений кілька разів розповідав про неї. З того, що він мені розповідав, вона технічно є його колишньою дівчиною. До того, як ми почали зустрічатися, він називав її гарячою. А приблизно через 3 місяці після початку наших стосунків вона зателефонувала йому, щоб запитати, чи не міг би він прийти до неї додому, щоб її втішити, бо вона була засмучена. Він спочатку зателефонував мені і запитав, що я про це думаю. На той момент ми ще не встановили межі, це сталося лише через кілька днів. Я сказала йому, що ціную те, що він звернувся до мене, і по суті сказала, що мені це неприємно, що, на мою думку, вона попросила його, бо просто хотіла інтимної близькості. Я робила це раніше, але не з чоловіком, який був у стосунках. Просила розради, плакала на плечах якогось хлопця протягом 2 секунд, а потім робила двоякий танець. Однак я також запевнила його, що не маю нічого проти, якщо він хоче зателефонувати їй і трохи поговорити.
щоб заспокоїти її і допомогти їй пережити те, через що вона зараз проходить. Він повністю зрозумів все, що я сказала, і повторив, що не ставитиме себе в таке становище. Він так і не зателефонував їй. Тепер про те, що насправді сталося у той день, коли я її зустріла. Отже, ми приїхали, а вона стояла біля вхідних дверей і чекала на нас. Я відразу не очікувала, що вона буде практично гола. Прозора майка, кроп-топ і короткі шорти. Я могла бачити все. Чесно кажучи, я пропустила це повз вуха, бо вона самотня мама, мабуть, мала важкий день. Вона запросила нас увійти, запропонувала сісти, і ми обоє так і зробили. Вона запропонувала напої, але ми відмовились, бо принесли свої холодні напої. Був спекотний день. Потім вона представила нас своїй маленькій донечці, якій щойно виповнилося 1 рік. Я привіталася і вручила дитині наш подарунок – плюшевого ведмедика, а мій наречений вручив Кендес листівку з днем народження, щоб вона її відкрила. На мій подив, він поклав аж 30 фунтів, хоча казав мені, що покладе лише 10. І майте на увазі, що кілька днів тому він поклав лише 20 фунтів у вітальну листівку на день народження нашого племінника, 11-річного племінника з боку нареченого. Я не дозволила цьому турбувати мене, оскільки це була розмова, яку слід було вести наодинці. Я не на 100% впевнена, що знаю, що означає вкласти стільки грошей у листівку, коли він казав, що вкладе менше, правда? Вона подякувала, і одразу ж вони обоє занурилися у свою розмову, згадуючи шкільні роки. Не буду брехати, маленький зелений монстр почав вилазити назовні, і я намагалася якомога більше ввічливо втрутитися у їхню розмову, бо відчувала себе такою відстороненою. Кожного разу, коли мені вдавалося успішно долучитися до розмови, Кендес перебивала мене або говорила поверх мене і практично виштовхувала мене з розмови. Тож замість того, щоб долучитися, я приділяла трохи уваги її доньці, щоб відволіктися від будь-яких почуттів, і це спрацювало. Я трохи потанцювала з її донькою під музику, з її маленького радіо, пограла в пікабу з плюшевим ведмедиком, який ми їй подарували, і змогла змусити її посміхнутися і захихикати, а потім вона захотіла обійнятися і почала гратися з моїм намистом. Напевно, вона була готова до сну, бо за 60 секунд міцно заснула, тож я поклала її спати. А Кендес, звісно, спостерігала за мною, і ми всі вийшли на вулицю, щоб продовжити візит, не турбуючи її доньку, яка спала. Кендес у цей момент розповідала моєму нареченові про свого колишнього і ділилася досить інтимними подробицями про їхні стосунки, про те, як вони закінчилися і так далі. Під час цієї розмови я не могла не помітити найнеприємніший вираз обличчя Кендес, але я проігнорувала це, бо, можливо, це просто її звичайний вираз обличчя. У мене теж буває такий вираз обличчя, коли я відпочиваю, лол. Але він з'явився в найнезручніші моменти. Раніше вона згадувала, що їй важко вкласти доньку спати, тож пізніше я замислилась, чи не з'явилося це обличчя тому, що мені це вдалося зробити так легко. У будь-якому разі, ми всі сиділи на вулиці, І Кендес знову почала розповідати про свого колишнього, ще більш детально описуючи те, що між ними сталося. Під час цієї розмови вона зробила мені зауваження про те, що я не знаю, як мені пощастило з моїм нареченим, що я вважала дивним. Я відповіла, що знаю, що не можу дочекатися весілля і побачити, як він перетвориться на чудового батька, яким, як я знаю, він буде. Я пробую його випробовувати, якщо не розумієте, про що я. Потім знову з'являється той погляд. Я запам'ятала це, бо тепер думаю, що мені не дуже подобається ця людина. Думаю, мій наречений відчув мою незручність і змінив тему розмови на поради щодо дітей. І Кендес одразу ж втрутилась і почала розповідати нам про коляски, автокрісла, різні іграшки, пляшечки, грудне вигодовування і тощо. Зараз я не планую годувати груддю, я прочитала літературу і дізналась, що це таке. Я поговорила з кількома жінками, які годували грудьми, і всі вони сказали, що припинили це робити через тиждень, через великий біль, проблема з прикладанням та зняттям грудей, що це б не означало і так далі. І з того моменту вирішила, що не хочу себе цьому піддавати. Досить важко піклуватися і любити новонародженого. Я не планую ускладнювати життя собі чи своєму нареченові. Кінець тиради. Лол. Вона не схвалила моє рішення годувати з пляшечки, не схвалила коляску, яку ми вибрали, тип пляшечки, яку ми будемо використовувати, навіть дизайн дитячої кімнати, який ми запланували. Буквально все, що я сказала, вона не схвалила. Мій наречений прислуховувався до її порад, кажучи про те, що після народження не можна бути фізично близькими і так далі. Я ж, навпаки, не слухала її, бо завдяки своєму вихованню я купала, годувала, одягала і міняла підгузки, доглядала вночі і наглядала за новонародженими або немовлятами з 12-13 років. Сумно, я знаю, але зараз я цьому рада. Тому я точно знаю, що роблю. Єдине, щодо чого мені потрібна порада, це яке молоко, серветки, мило, шампунь тощо купувати. Але Кейдес давала поради з усіх питань, крім цього. Тому я запитала її, що вона використовує для своєї доньки, і вона перерахувала 3 дуже дорогих бренди, і, по суті, насміхалася з мене за те, що я взагалі про це запитала. Дуже грубо. Погляд повернувся і швидко зник під звуки плачу її доньки. Тож вона принесла її, дала їй пляшечку і посадила на коліна. Потім її донька почала стягувати прозору блузу Кейдес, майже оголюючи її груди. Серйозно, я навіть не знала, куди дивитися під час цієї ситуації. Вони просто були там. Це повторювалося кілька разів, і вона дозволяла доньці стягувати блузу майже до кінця, кожного разу. Під час цього Кейдес дивилася на мого нареченого з найширшою посмішкою на обличчі. Потім вона знову дивилася на мене тим брудним поглядом, який я отримувала, супроводжуючи його посмішкою. Через добрі 30 хвилин після цього всього, під час глибокої розмови, я не буду вдаватися в подробиці, оскільки вона стосується декількох евакуаційних тем і моїх власних травматичних переживань. Мій партнер згадав, що якщо їй щось знадобиться, він знаходиться всього в 20 хвилинах їзди. Чесно кажучи, це було мило, але що за фігня? А вона сказала: «О, це так мило, дякую, я звернуся, якщо буде потрібно». Серйозно? Після цього я була не в захваті, і, мабуть, саме я була тією дурепою. Я навіть не знаю, чи варто згадувати про що ще. Це був весь мій досвід спілкування з цією дівчиною. Вона безперервно кидала на мене злісні погляди, робила сексистські коментарі, водночас будучи ввічливою і не перебиваючи мого нареченого. А на додачу до всього цього вона робила тонкі коментарі, непридатні для роботи, і робила недоречні речі. Не зрозумійте мене неправильно, було добрих 10 хвилин перед нашим від'їздом, коли вона насправді розмовляла зі мною нормально і з повагою, сприймаючи те, що я говорила, і навпаки. Тож тепер я знаю, що вона могла бути такою весь час, але вирішила не бути. Пізніше, коли ми з моїм нареченим залишилися наодинці, я запитала його, що він мав на увазі, коли сказав, що якщо їй потрібна буде допомога, він буде поруч. Він відповів: ну, якщо їй потрібна підтримка або допомога по дому, чи з доглядом за дочкою, то чому б і ні? На що я сказала, що мені це не подобається, особливо якщо вони будуть наодинці. Він став захищатися, і мені здалося, що він намагається обійти моє незадоволення. Він сказав: а що, як її брат буде там? А що, як я просто відвезу щось? Якщо ти на пізньому терміні вагітності, я б не просив тебе їхати зі мною. І так далі. Я просто запитала, чи можемо ми закінчити цю розмову. Я знала, що інакше розлючуся, і просто сиділа мовчки, бо мені потрібно було обдумати те, що він щойно сказав. Наступного дня я знову підняла цю тему, повторила, що мені некомфортно, коли він сам йде до неї додому, а він просто запитав, чому. Я розповіла про все, що сталося під час мого візиту. Він захищав її одяг, як і я на мить, і згадав, що вона самотня мама і, ймовірно, має багато справ. Я зазначила, що хоча я розумію, що вона є самотньою матір'ю, я не вважаю, що з її боку було ввічливо одягати такий невідповідний одяг у присутності свого друга чоловіка, не кажучи вже про те, що вона вперше зустрілася з вагітною нареченою свого друга чоловіка. Я сказала, що вона могла б одягнутися трохи скромніше. Я зазначила, що не тільки це, але й те, що вона вирішила не брати мене з собою, а потім раптом, коли ми вже йшли, вирішила поговорити зі мною. Він поставив себе на моє місце і досить добре мене зрозумів, але все одно не погодився, сказавши, що якщо між ними щось і мало статися, то це вже сталося б. Хоча я повністю довіряю своєму партнерові, я не вірю, що ця жінка не спробує щось з ним, незалежно від того, чи вони наодинці чи ні. Якщо вона може так поводитися при мені, я не очікую, що вона буде поводитися інакше за моєю спиною. Я просто знаю, що якщо він поставив себе в таке становище, щоб щось подібне могло статися, і щось дійсно станеться, я б не пробачила йому цього.
Як і того, що він дозволив собі опинитися в такій ситуації. Я знаю, що він прийняв би таке саме рішення, якби я зробила те саме. Я просто не вважаю, що ця подруга повинна потребувати допомоги, коли у неї є родина, яка знаходиться набагато ближче до неї, і також може їй допомогти. Але чи я поганець? Що ви думаєте з цього приводу? Чи я не права? Зачитаємо трішки коментарів, і також у нас є ще оновлення. Якщо він не бачить, у чому проблема, або вирішує поводитися так, ніби це не проблема, я б серйозно занепокоїлась. Якщо бути поруч з нею для нього важливіше, ніж твої почуття, то нехай йде до неї, а не повертається до тебе. Непоганець, ви не кажете йому «ти не можеш мати подруг». Ви вказуєте, що ця конкретна жінка не поважає вас, виключила вас, робила сексистські коментарі, жести і кидала на вас злі погляди протягом усього візиту. Це нездорова динаміка. І цілком справедливо сказати, що ви не хочете, щоб він залишався з нею наодинці. Ти довіряєш йому, але явно не довіряєш їй. І це цілком зрозуміло, зважаючи на те, що ти бачила. Межі не стосуються контролю, вони стосуються захисту стосунків. Якби ролі були зворотніми і ти мала чоловіка-друга, який ставився б так до твого нареченого, як Кейде ставиться до тебе, я гарантую, що він відчував би те саме. Ви вагітні, ви були чуйні і поважали її, і він повинен цінувати ваш комфорт більше, ніж бути героєм для когось, хто навіть не ставиться до вас гідно. Дотримуйтесь своїх меж. Якщо він хоче їй допомогти, це може бути у вашій присутності, або таким чином, щоб він не залишався наодинці в її будинку. Оновлення на наступний день. Хочу зазначити, що все це сталося 2 тижні тому, а зараз я на 20-му тижні вагітності. Я сиділа над цим дописом близько тижня, після того, як написала його у вільний час, і просто відчувала себе такою роздратованою цією ситуацією, думаючи, що я надто перебільшую і погано оцінюю себе. Я так рада, що сказала собі «до біса» і все-таки опублікувала його. Я відчуваю, що, мабуть, повинна відповісти на декілька запитань, які мені задавали. Перше. Мій наречений не батько однорічної дитини. Батько – це колишній хлопець Кейдес. З того, що вона розповіла, він був контролюючим, маніпулятивним і жорстоким. Дійсно жорстоким, тому вона отримала заборонний судовий наказ, переїхала з дому і все таке. Друге, через те, що її колишній був контролюючим, я ніколи не зустрічалася з нею, а мій наречений не бачив її майже 5 років, але вони спілкувалися через СМС протягом приблизно 3-4 років. Третє, впевнена, що якби я була на його місці, він би відчув те саме, що і я. Ми буквально копії один одного, його цінності збігаються з моїми, його думки збігаються з моїми. Зазвичай у всякому разі.
Речі, які йому подобаються, подобаються і мені, і так далі. Яка їхня історія? Ну, вони разом ходили до школи з 2014 по 2019. Судячи з усього, вони були найкращими друзями протягом усього цього часу. Він захищав її, коли хлопці її чіпляли, і навпаки. Технічно вона теж його колишня. Вони зустрічалися в середній школі протягом тижня, і, за словами обох, їм було дивно бути більше, ніж друзями, тому вони розійшлися. Все, що я чула, це те, що вони разом веселилися зі своєю компанією друзів і спали в одному ліжку, але нічого не сталося. Не впевнена, що я вірю в це. Думаю, вони обоє прикрашають ситуацію, але мені байдуже. Якщо я дізнаюся напевно, це тільки підштовхне мене до того, щоб сказати, що мені дійсно некомфортно, коли вони просто дружать. Якщо він навіть відштовхне мене за це замість того, щоб полегшити мій дискомфорт, між нами все закінчиться миттєво. Я поважаю себе набагато більше, ніж сидіти і чекати, поки чоловік вирішить, чого він хоче. Якщо я не перша в його думках, я не хочу цього. Те саме стосується і цієї ситуації. Хочу сказати, що після цієї ситуації, буквально відразу після неї, я поговорила про це з його матір'ю, оскільки вона знає Кейдес набагато краще, ніж я. Тепер вона поділяє мою думку, що та щось замислила. Вона знала її тільки як милу і ввічливу дівчину, але почувши про все, що сталося, була просто шокована. Вона відразу ж зупинила мене, коли я згадала за одяг, і сказала, що вона маленька повія, якщо навіть думає, що носити таке біля мене нормально, не кажучи вже про її сина. Сказала, що вона, його мама, мала 4 дітей, була самотньою мамою 3 дітей протягом року і ніколи не одягала таке навіть біля подруг. Тому бути самотньою мамою однорічної дитини – це абсолютно не виправдання. Його мама навіть пішла так далеко, що сказала, що якби вона була на моєму місці, то поглянула б на нього, схопила за руку, розвернулась і потягла б додому. Я люблю цю жінку. Вона сказала, що мені нема про що турбуватися, коли йдеться про мого нареченого, але я маю просто дати йому копняка і змусити його зрозуміти, що те, що я сказала, було абсолютно правильним і зрозумілим. Вона також згадала, що якщо вона дізнається, що він зробив щось подібне за моєю спиною, його дзвіночки опиняться на пласі, бо вона не виховувала своїх хлопців бути зрадниками. Звичайно, не в буквальному сенсі. Це мене дуже заспокоїло. І все, що вона сказала, переконало мене, що я не перегнула і що я чудово впоралася із ситуацією, так само, як і всі коментарі, які я отримала. Тепер я знаю, що я не поганець, і це дозволяє мені почуватися набагато краще, коли я даю йому копняка, як любила говорити його мама. Я вимагаю ще якесь оновлення, тому що тут немає всієї інформації, на жаль. Мені здається, що чоловік просто звик захищати цю Кейдес і звик до неї відноситися по-доброму, товаришувати з нею, і тому, можливо, він так відноситься до неї. Але ця Кейдес дуже відкрито ревнує чоловіка, точніше майбутнього чоловіка авторки до неї. І мені здається, якби вони познайомилися раніше, коли авторка ще не була вагітна, Кейдес робила все, щоб вони розійшлися. Хоча і зараз у неї поведінка така не дуже пристойна. Я не дуже люблю ультиматуми, але в такій ситуації без них не обійтися. Я поставила, можливо, якийсь ультиматум, що ось або ти спілкуєшся з нею лише в моїй присутності, або ти не спілкуєшся з нею взагалі. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як би ви віднеслися до такого, якби ваш партнер спілкувався з подругою, другом, і цей друг себе настільки відверто поводив? Пишіть в коментарях, також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.